Акціонера ПАТ «Фармацевтична фірма "Дарниця" до Безпалько, Здаревської, Пасічника, Безпалько Миколи Андрійовича, Людмили Василівни, Голобородька Олега Борисовича, Пшеничної, Сови, Федолоцької, правонаступник Сови Євгена Олександровича, Артеменко, Жепецька, відповідачі та треті особи на стороні відповідачів компанії «Метабей Імпорт Експорт Лімітед» про стягнення збитків. Справа розглядається Господарським судом міста Києва в складі судді Топчина, за секретаря судового засідання Божка. Прошу доповісти про явку учасників.
Від позивача саме фармацевтичної фірми «Дарниця» з'явилися Кривцова та Майструк. Від позивача Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу з'явилася Сліпуха, від відповідачів з'явилися Особітня, від третьої особи ніхто не з'явився.
Права обов'язки відомі, зрозумілі.
Зрозуміло, ваша честь.
Заяви, клопотання, відводи.
Відсутні.
Так.
Ну, окрім письмових, які подані були, то усне це вже буде пов'язано, в принципі, із уже коли озвучать письмові пояснення з приводу підстав позову.
Да. Так, ще раз нагадую, представник, здається, в минулому судовому засіданні, в минулих судових засіданні, здається, він зараз не присутній, відповідачів, чи треті особи, чи відповідачів. Підготовче засідання, завдання всім відомо, 182 стаття.
Також.
Потрібно роз'яснювати.
Ні, я просто з приводу клопотань ви запитали і хотіла просто сказати, що окрім письмових є усні.
Це я пам'ятаю. А ще якісь усні, так?
Так, пов'язано з тим, що подані письмові пояснення з приводу підстав позову. Отримана сьогодні постанова Верховного суду, Касаційного господарського суду, і у зв'язку з цим спадкоємці хотіли би викласти свої заперечення з приводу вже позовних вимог.
А яким чином вирішив спір в цьому аспекті Верховний суд?
В задоволенні касаційної скарги відмовлено, залишено без зміни ухвали.
Тобто склад не змінюється, правильно? Учасників відповідача.
Ну, виходить, що так.
Все?
Ну, так.
Ну, це ви впевнені в результаті, так?
Ну, я в плані, що наразі ухвала суду першої інстанції, постанова апеляційної інстанції з приводу залучення спадкоємців, вони залишаються чинними.
Розгляд. Зрозуміло, я зрозумів.
І, ну, це можливість
Це стосується Пшеничної, Сови, Білоцької, правильно?
так, трьох осіб.
Ви хотіли з цього приводу щось зазначити?
Так, ваша честь, дякую. В минулому судовому засіданні особисто я як представник акцентувала увагу щодо позиції правонаступників і, зокрема, було поставлено питання, виходячи з завдання підготовчого засідання, стосовно того, якою є позиція правонаступників, на що представник правонаступників дуже чітко зазначили, що позиція викладена в письмових документах. Тепер ми повертаємося знову до того, що правонаступники хочуть виразити свою позицію. Звертаю окрему увагу, на мій погляд, це є зловживанням процесуальними правами, оскільки 24 липня 2024 року правонаступники самостійно подали заяву про вступ у цю справу. Потім ці правонаступники оскаржили до касаційного суду. В минулому засіданні правонаступники сказали, що вони підтримують свою позицію, викладену в попередніх документах. Тепер правонаступники хочуть пояснити свою позицію.
Дивіться, на минулому судовому засіданні, почекайте, я не хочу, щоб з цього питання навіть спір був між вами. Ну, оці, мається на увазі суперечки. На минулому судовому засіданні ваша сторона, якщо я не помиляюсь, в іншому складі були представники. Вас не було, здається, так?
Я був.
Ви були? Хтось був ще.
Ми були обидва. Да, в нашому був складі.
Ну, здається, чи ви, чи інший представник висловився за те, що давайте все-таки дочекаємося позицію Верховного суду. Була така ваша думка? Була.
Так, ваша честь, так.
Ось. Я не помилився. Просто ви з цього боку, здається, сиділи. Так. Є в нас, я хочу зазначити, які є в нас документи, які надійшли майже от сьогодні чи вчора, до 21 травня ще й пояснення від Дарниці, до речі, надійшли. Так. Давайте тоді почнемо з чого? От давайте почнемо з ваших пояснень, які по черзі, які надійшли. 21 травня. По черзі тоді давайте. А де це? Ось, давайте з почнемо. 20, 20, почнемо. Ну, добре, це не так. Так, ось у нас від вас же надійшли пояснення. Це вчора. А всі інші документи за сьогодні. Тоді давайте з вчорашніх документів. Прошу.
Так, ваша честь, у нас є два пояснення, щодо одних готова доповісти я, щодо інших мої колега. Пояснення щодо підстав та змісту позовних вимог. Фактично у них резюмовано позиції Дарниці щодо спору і для зручності суду, і учасників процесу. Всі доводи, враховуючи чотирирічний строк розгляду цієї справи, містять посилання на відповідні докази, на томи і аркуші у матеріалах. Якщо щодо цього є запитання, готова на них відповісти. Фактично ми нових доводів не викладаємо, а просто робимо посилання на всі аргументи для того, щоб на стадії розгляду справи по суті ми могли рухатися, на мій погляд, ефективніше. І друге пояснення щодо них озвучить мій колега, якщо суд не заперечує.
А це в цьому ж документі?
Ні, це інший документ, це письмове пояснення щодо рішення Федерального суду Швейцарії, яке було подано.
Давайте з цим спочатку розберемося, пояснення.
Добре.
Тобто, фактично, це узагальнення і визначення складу цивільного правопорушення, завдання збитків, вина, причинно-наслідковий зв'язок, позовна давність і посилання на аркуші справи. Так?
Також нових доказів не додано.
Так, тоді ще раз. Підстави позовних вимог у нас які?
Підстава позовних вимог у нас заключається в тому, що відповідачі своїми протиправними діями завдали збитків БХВЗ на суму 197 мільйонів гривень 695 тисяч 166 гривень, і це є еквівалентом від доларової суми в розмірі 7 мільйонів 415 тисяч 756 доларів США. Ці протиправні дії і завдання збитків були пов'язані з тим, що у нас мало місце придбання фармсировини за завищеними цінами. І ці протиправні дії, в тому числі, включали в себе суму переплати відповідної комісії, яка перераховувалася на підконтрольну відповідачам компанію «Метабей», яка є третьою стороною у даному спорі.
Перераховувались ким?
Перераховувалась компанія «Фармаплант» постачальником Борщагівського заводу на компанію «Метабей». І при цьому у складі цивільного правопорушення ми в тому числі акцентуємо увагу на те, що компанія «Метабей» є створена безпосередньо відповідачами. Бенефіціаром на сьогоднішній день є відповідач у даній справі номер 8. І, відповідно, на наш погляд, відповідачами було створено певну корпоративну кишеню, у яку виводилися кошти з БХПЗ на Фармаплант. Інструментом такого виведення був фактично Фармаплант, який є контрагентом позивача.
Питання є з приводу пояснення загального щодо підстав предмету?
Ні, ваша честь, немає.
Не заперечуйте щодо долучення цих пояснень.
Ні, в письмовій формі ми теж викладемо. Ну, маю на увазі, у нас будуть і дослідження доказів, і потім дебати, тобто ми з приводу цього озвучимо свої позицію.
Ви. Суд протокольної ухвали від 21.05.2025 року долучає до матеріалів справи пояснення фармацевтичної компанії «Дарниця». Так, додатки тут які математичні розрахунки з доданими документами. Так?
Так.
Протокольна ухвала набирає законну силу з моменту проголошення про долучення пояснень та документів та не підлягає оскарженню окремо від рішення суду. З цим розібралися. Наступне. Наступне питання. Прошу тоді також коротко записати.
Так, власне, ваша честь, ми подали пояснення з приводу рішення Федерального суду Швейцарії, яке відповідач просить долучити клопотання підлучення доказів. І, власне, зазначали в поясненнях, що ті відомості про обставини, які зазначав в цьому клопотанні відповідач, і про які зазначав в судовому засіданні минулому, вони насправді в цьому рішенні Федерального суду Швейцарії відсутні. І, зокрема, щодо там, відповідач зазначав про наявність обставин, що в цьому позові звернулися з метою рейдерського захоплення чи наявність обставин легального шантажу. Цих обставин в рішенні Федерального суду Швейцарії вони відсутні і, власне, спростовуються самим текстом цього рішення. І хотіли наголосити на тому, що Дарниця звертається в межах цієї справи і до суду Швейцарії виключно з метою захисту інтересів акціонерного товариства БХЦЗ. Власне, до суду Швейцарії ми звернулися для застосування запобіжних заходів з метою забезпечити можливе виконання рішення суду в цій справі шляхом з метою забезпечення заходів. Власне, з цією метою ми зверталися і до інших судів, зокрема Високого суду Лондону, окружного суду в Лугано і Високого суду Віргінських островів. Розглядаючи наші вимоги в цих судах, суди доходили про їх обґрунтованість та задовольняли вимоги Дарниці. В цій же справі в суді Швейцарії суд, враховуючи вже застосовані запобіжні заходи переліченими судами, дійшов висновку, що наразі відсутні підстави вважати, що цих заходів, які вже застосовані, не буде достатньо для виконання можливого виконання рішення суду в цій справі, і тому відмовив в задоволенні запобіжних заходів. Причому він не робив жодних висновків, про які стверджує відповідач у своєму клопотанні чи в судовому засіданні. І також зазначимо, що Дарниця не позбавлена можливості повторно звернутися до суду Швейцарії для застосування заходів, які уможливлять виконання рішення суду в цій справі. От, власне, про це і пояснення.
Так. Питання є?
Ні, ваша честь, немає.
У вас також? Так, це в нас тепер фактично так, це підстави змісту є. Далі. Пояснення доказів долучення початку. Це у нас Голобородько окремо ще є, так?
Так.
Так, у нас фактично є Швейцарія. Це 24 квітня 25-го.
А, ні, так, це. Так, це пояснення щодо рішення Федерального суду Швейцарії. Суд долучає до матеріалів справи протокол ухвали 21.05.2025 року пояснення з доданими документами до матеріалів справи від 20.05.2025 року. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, підлягає оскарженню окремого рішення суду. Це щодо цього клопотання. Так, у нас тепер залишились клопотання щодо долучення доказів Голобородька. Так, відповідача Голобородька.
Так, щось.
Прошу. Це ви фактично надаєте нам сьогодні, були 24 квітня клопотання про долучення доказів, але без нотаріального перекладу, так?
Там з нотаріальним перекладом, якщо потрібно, оригінал надам.
Шляхів отримання.
Шляхів, ну, тобто суд запропонував надати докази вручення, отримання судового рішення у Швейцарській конфедерації і через, там в додатках є, через DHL з Швейцарії надіслано було рішення із доказами надсилання від суду і трекінг відстеження відповідно такого, ну, скажімо так, письмового документу. Також супровідний лист тут є і теж приєднаний до того ж клопотання від адвоката, який отримував те судове рішення.
Все?
Так, ваша честь. Ну, таким чином, на виконання протокольної ухвали, рішення суду, ухвали суду надано було ці документи.
Думка. Так, думка Борщагівського хіміко-фармацевтичного заводу.
Заводу, тому я думаю, що суду.
Так, ваша позиція.
Не заперечуємо.
Суд протокольної ухвали 21.05.2025 року, розглянувши клопотання представника Голобородька та безпосередньо Олега Голобородько про долучення доказів отримання та нотаріально посвідченого перекладу рішення Першого суду цивільних правових справ Федерального суду Швейцарії від 16 березня 2025 року, постановив задовольнити клопотання та долучити до матеріалів справи додані згідно клопотання документи згідно клопотання від 24 квітня 2025 року та від 21 травня 2025 року.
Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення. Ні, попередньо. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення, не підлягає оскарженню окремим рішенням. Тепер у нас залишилося ще питання приєднання документів з кримінального провадження.
Так.
Так, прошу.
Відповідачем Голобородько Олегом Борисовичем ознайомлено було з матеріалом кримінального провадження, номер не буду ось цитувати його, зазначений в клопотанні. В принципі, це вже на додаткові, скажімо так, документи до того, що подано рішення Антимонопольного комітету України. В даному випадку після ознайомлення стало відомо про повний текст рішення Антимонопольного комітету і також заяви, тобто процесуальні документи, які подавалися заявником у цій справі ПрАТ «Дарниця» до Антимонопольного комітету. Тому відповідач Голобородько Олег Борисович з метою повного висвітлення обставин з приводу цього звернувся з цим клопотанням з метою доведення до відома суду тієї обставини, що докази саме митного оформлення сировини АФІ від європейських компаній підлягають врахуванню при розгляді цієї справи. І відтак заперечення ПрАТ «Дарниці» з приводу неврахування таких митних даних, вони є необґрунтованими і навіть суперечливими, оскільки в антимонопольному комітеті навпаки заявник посилався на те, що ПрАТ «Дарниця» і ПАТ Борщагівський ХФЗ, вони є конкурентами між собою, тобто наявні конкурентні відносини, і вони працюють на одному і тому самому ринку, ринку імпорту сировини. Тому за таких обставин вважаємо, що ці докази мають бути прийняті, враховані при вирішенні справи, а зокрема і при врахуванні саме митної вартості і ціни в цій справі. Адже згідно і вже сьогодні письмових пояснень з приводу підстав позову, саме завищення вартості придбання є основною підставою звернення. А відтак, на спростування цього відповідач просить врахувати його пояснення, ну і клопотання, прохання приєднати.
Думка інших учасників. Це частина документів, які із цих документів вже є в матеріалах справи.
Рішення антимонопольного комітету, однак воно є там не повним, а лише витяг. В даному випадку є його повний текст і заява до антимонопольного комітету.
А тут в даному випадку повністю, да, вже є закриті тут дані чи немає?
Ні, я ж говорю, це повний текст, тобто з усіма відомостями.
Так, думка інших учасників.
Я прошу уточнити, ну, точніше, це питання уточнюю у відповідачів, коли цей документ було подано до суду, і особливо на початку представник зазначив щодо кримінального провадження, прошу тут пояснити. Ми ці документи, про які зараз стверджує відповідач, не отримували і не бачили, не можемо їх прокоментувати в повному обсязі.
Так, я прокоментую, звичайно ж, тому що ми посилаємося на те, чому ми зараз, власне, відповідач Голобородько Олег Борисович, чому саме зараз подає, тому що дізнався він про них і ознайомився 19 травня.
Дозвіл є на розголошення відомостей до судового розслідування.
Так, тобто лише 19 травня з цими документами ознайомився сам відповідач. Раніше він звертатися не міг, відповідно, таким чином обґрунтовуємо поважність причин саме звернення зараз з цим клопотанням до суду.
Тобто ви взагалі не бачили це клопотання?
Надіслано воно, ваша честь.
Я бачу, зараз якраз дивлюсь описи. Ви надіслали його 20.05.25 року по пошті.
І наскільки ми розуміємо, саме за засобом поштового зв'язку, а не через електронний суд.
Вам треба час для того, щоб ознайомитися?
Ну,
Так, для того, щоб ми могли в повній мірі прокоментувати ці докази і можливість їх залучення.
А вам, відповідно, ви зазначили про те, що ви не бачили документів про, чи бачили документи про те узагальнення підстав позову.
підстави електронним судом надійшли, тобто мені в електронному суді, так.
Ви обізнані, так? Так. Тоді я так розумію, що не є необхідність відкладення і цього клопотання, і судового засідання. Так? Ну, з урахуванням того, що і текст постанови Верховного суду у нас немає.
Ну, ваша честь, так.
Наступне судове засідання пропонується, я вам оголошую, які є дати. А хто у нас, нагадайте, не з'явився сьогодні? Третя особа, значить, 21.
Так, це або у нас 5, або 10.
Можна.
А, це у нас 10 ні, 12, перепрошую, це я маю. 5 або 10, ну, або 12 червня.
Так.
Всі дати підходять.
Підходить.
Вам. Ну, тут я вас більше запитаю, скільки часу треба вам для того, щоб відреагувати на ці документи, які надійшли, і підготувати пояснення. Якщо сьогодні 21, то відповідно тут скільки? 30 днів має, 31 день. Відповідно, це 10, якраз 14 днів, фактично це до 5. Якщо вам більше часу, ніж 2 тижні треба, то тоді 12.
Позивачу більше часу не потрібно, ми будемо готові після ознайомлення за можливості сьогодні дати впродовж, не знаю, 3 днів. Єдине, враховуючи, що в нас представник відповідачів ще заявив, що правонаступники планують подати, можливо визначити порядок просто подання нових доказів і документів, тому щоб ми до наступного засідання всі попередньо ознайомилися, бажано отримавши їх не засобами поштового зв'язку або заздалегідь, і вже всі системні позиції подали щодо всіх питань у цьому процесі. Дарниця готова це зробити максимально оперативно.
5-го, думаю, так.
Встигнуть всі. А якщо не виготовить Верховний суд текст?
А текст надісланий, так, сьогодні він просто надісланий якраз.
А, вже надіслано.
Да, він сьогодні надісланий є, ну, десь о 12 з чимось.
Ну, тоді давайте п'яте. П'яте, єдине, що час можна, наприклад, 16 година. Зручно.
Зручно.
Не заперечую.
Це я запропонував, зараз дивлюся по варіантах. Так, 22, 15, 15, 30. Так. 15:30 підходить?
Так.
Так, суд протокольну ухвалу 21.05.2025 року оголошує про відкладення плюс 254, 255 Господарського процесуального кодексу України. Постановляє протокольну ухвалу про 234, 235, перепрошую, Господарського процесуального кодексу України постановляє протокольну ухвалу про відкладення розгляду справи до 5 червня 2025 року до 15.
години 30 хвилин, зал судового засідання номер 8 за адресою Богдана Хмельницького, 44 В, корпус 2, повідомити учасників подати час місця розгляду справи підготовчому судовому засіданню. І відкладення відповідно клопотання про приєднання документів з кримінального провадження також на 5 червня 2025 року. Справа набирає законну силу з дня проголошення, підлягає оскарженню окремих рішення суду, повідомити учасників. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Можна звернутися?